Вітаю на каналі FiWi. Це новий огляд копії Lego Ninjago від компанії Lele під номером 3 і 4 одиниці. Але ви можете сказати...
Це ж було вже.
І я відповім вам, так, щось схоже було. Був в нас от такий набір цієї ж серії, але інший. Тут був Джей, а сьогодні ми оглянемо набір із Зейном. І чому ж я захотів оглянути, це для того, щоб переконатися, оскільки мені попередній набір, тобто оцей, сподобався, переглянути, чи справді ще один набір цієї ж серії теж буде хорошим. Тож приступаємо. Знову ж у нас тут один пакетик, інструкція, якщо ви не пам'ятаєте з минулого випуску, у нас тут на боковій грані коробки, тому інструкції всередині тут паперової немає. Не бачу сенсу довго на цьому затримуватись, будемо збирати це все. Оглядати ми цей набір будемо у порівнянні. Цей набір ліворуч, праворуч, попередній. Почнемо з запасних детальок. У цього набору всього одна запасна деталька, і це пальці. У попереднього ж набору цілих дві запасних детальки, і обидві вони це теж пальці. Манія в китайців на ці пальці. Ну а тепер момент, на якому ми затримуємось трохи довше, це конструкція. Тут це ось такий робот в сьогоднішньому наборі, а у попередньому це ось така зміючка. Ну і зміючка мені, як ви знаєте, сподобалася. Тут є ось така от гумова деталька, не знаю наскільки вона доречна, але вона виділяється серед інших. І також конструкції, хоча й не задіяно дуже багато різних детальок, але виглядає вона прикольно, масивно, також гнеться, дуже багато тут от в неї таких елементів рухомих. І детальки тут всі, в принципі, нормально кріпляться і не конфліктують. А ось такий золотий робот у нас з сьогоднішнього набору. І сподобався він мені насправді набагато менше, ніж зміюка. По-перше, що мені не сподобалось, це хоча тут і рухаються обидві ноги та обидві руки, але насправді від цього не стає ця конструкція виглядати якось по-іншому чи прикольніше. І також застосовувати це в принципі не можна. Хоча якщо руки крутити, то щось можна придумати, а от якщо крутити ноги, то ця конструкція не встоїть. Друге, що я хочу помітити, це асиметрія. Дивіться, отут виглядає конструкція з цього боку таким чином, з іншого боку вона виглядає зовсім по-іншому. Це мені також не подобається. Ну і третє, що я хочу помітити, це те, що ця деталька зовсім вже натягнуто тут стоїть. Дивіться, якщо її забрати і потім спробувати вставити, То у нас це, по суті, не вийде нормально зробити, оскільки їй заважають інші піни. Тому вона тут під кутом, чого б бути не мало. І на інструкції показано, що вона нормально кріпиться, насправді ж цього не відбувається. Тож загалом мені набагато більше сподобалась зміюка з попереднього набору, аніж робот з цього. До того ж, ця зміючка може сприймати різні пози, і вона є досить стійкою. В той час як робот нормально навіть в звичайній позі не може стояти, і він трошки хитається. Ну і тепер фігурки. Перше, за що я хочу похвалити обидві, це хороші принти, ну і також наявність їх на торсі позаду, оскільки на деяких китайських фігурках цього не передбачено. Ну а зараз буде дещо неочевидне, це те, що тут права рука дуже-дуже сильно гуляє. Тобто, щоб її в принципі зафіксувати, треба її вперти отак в голову, трошки притиснути, і тоді, коли вона буде в натяжку, вона зможе бути в одній позиції. Хоча інша рука тут ходить нормально, але у сьогоднішньої нашої фігурки такої проблеми немає, і як одна рука ходить добре, так і друга рука ходить туго. Ну і також ноги, одна нога ходить туго, друга туго, і в попередньої фігурки з цим все теж нормально. Тепер очевидне, це те, що тут дві катани у попередньої фігурки, у нашої сьогоднішньої фігурки всього одна золота катана. Принти на лиці. У попередньої нашої фігурки є два вирази обличчя. Перший це от такий суворий, і другий, назвемо його бентежний. У сьогоднішньої нашої фігурки є також два принти на лиці, попереду і позаду. Спереду це отакий от принт суворого лиця, а ось позаду у нас немає принту лиця, це ось такий от вхід для підключення кабеля. Але це аж ніяк не може вважатись мінусом, оскільки це просто особливість саме цього персонажа. І у той час, поки у нашої попередньої фігурки нормально виглядає як перший вираз обличчя, так і другий, у нашої сьогоднішньої фігурки трошечки, по-перше, видно рот, а по-друге, трошечки на брови заїхала маска зверху. Про другий принт на обличчі, я думаю, сенсу не дуже є говорити, але я вирішив вам його також показати. Ну і ось такий от у нас був трошки незвичний огляд на ось цей набір. Ну і на загал скажу, що мені набагато більше сподобався цей набір. По-перше, тут, хоча це і не дуже важливо, але дві запасних детальки пальців. По-друге, тут дві катани замість одної у нашого сьогоднішнього набору. Ну і по-третє, тут набагато краща оця от зміючка. Ну і також ще є незначний плюс, що тут два вирази обличчя і два вони попадають ідеально в маску. Це відео це ось вам от такий доказ, що навіть у одній серії, не те що від одного виробника, а у одній серії фігурки, ну і загалом набори можуть відрізнятись якістю.
Ну а якщо вам сподобався такий незвичний формат відео у порівнянні, то, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, напишіть ваш коментар, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок і поширюйте це відео своїм друзям. Дякую вам за перегляд, гарного настрою!